<clears throat> Друзі, вибачаюся, трошки захворів, все ж таки лютий на вулиці, трошки підсів голос. Моє вітання. Нарешті до мене добрався новий ноут від Dream Machine, і, до речі, Dream Machine один із моїх найулюбленіших виробників ноутбуків взагалі. Звичайний приклад, якщо обираєш ноутбук, можеш зібрати під себе комплектуючі, як бажаєш саме ти, а не те, що пропонують тобі інші. Ну, наприклад, обрати об'єм пам'яті, частоту пам'яті, також виробника, накопичувачі ем два, один, два, чи скільки тобі потрібно, скільки влізе. Ліцензійну вінду також можуть встановити, якщо не бажаєш підслюнавити Біллу Гейтсу. Навіть можна обрати, якою пастою мазати проц та ГПУ. Дизайн поверхні по стилю теж можливо змінити. Ну от скажіть мені, хто вам ще подібне пропонує з виробників? Добре, давайте до справи. Так, звичайна надійна упаковка, не гірша, не краща, як у інших. Приблизно більшість ноутбуків саме так і пакується. За китайські не кажу, то не до мене до брата. А взагалі я не цікавлюсь нічим китайським, а особисто після їх любові до диктаторів. Dream Machine навпаки дуже подобається, виробник Польща, тут, як то кажуть, без коментарів. Поляки красені, те, що вони роблять для українців, ми ніколи не забудемо. На третій день війни бренд пішов з недокраїн Раші та картопляників. Що казати по ноутбуку? Перше враження. Дизайн змінився тільки на краще, ноут став більш стилявим, охайним, якщо хочете. Я завжди руками-ногами за мінімалізм та зручність. Поверхня з металу з незвичайним отаким окрасом. На жаль, камера не передає сто відсотків, як воно є насправді. Чудове стиляве, а головне практичне рішення. Я завжди приділяю увагу саме практичності у гаджетах, для мене це дуже і дуже важливо. На дух не сприймаю глянець, ром та інші принади ромів. Можливо, якби я був ромом, індусом або китайцем, казав би інакше, але я українець. Огортку розгорнемо згодом, подивимося, що там у нутрянці. Графіт мені дуже подобається, стиляво, very good, very nice. Стил отвори з радіаторами в кольорах ноутбуку по красі по стилю. Я люблю, коли саме так, однотонно, а не як ото різні кольори. Це круто. Входи Type-C, ейч ді ем ай, проводний Ethernet та вхід підживлення також на місці. Все охайно, зручно. Зліва виробник додав швидкісний ю ес бі під флеху, вход під мікро та лопухи також на місці. З іншої же сторони кардрідер звичайний під накопичувач з мікро плюс ще два ю ес бі. Є виріз під пальці, відкриття панелі пройдено, все добре. Ну і лед підсвітка. Куди без підсвітлювання у двадцять третьому році? Ну, звичайно, нікуди. За копіювання лого нова пошта може засудити, жартую, звичайно. Не знаю, як вам, друзі, мені дуже подобається саме цей візерунок, не попсова якась лед стрічка або якась China Style гідота. І, до речі, друзі, ноути Dream Machine зараз виробляються на фабриці Tongfang. Багатьом нічого не каже ця назва, але це дуже відоме підприємство, в яке свого часу вклалися такі гіганти, як Nvidia та Intel. І саме ця фабрика виробляє нуки для Intel, тому Тайвань не Китай, Dream Machine не механіки, рівень зборки у Dream Machine і так був дуже чудовим, а зараз він став просто космічним. Я вам це кажу як власник топового Asus Strix, повірте на слово, Strix і рядом не валявся.
Чик, що тут у нас під кришкою? Як то кажуть, обертка розгорнута, пластикова кришка по стандарту оброблена спеціальною фарбою, ми знаємо для чого. М'які проставки, де це потрібно, також маються. Над радіатором термопрокладка, наголошую термо, а не поролон якийсь китайський мочалки. На пластику є гума також, і подібне у сучасних ноутах зустріти можна далеко не у всіх. Далеко не у всіх. Я ще з попередніх ноутбуків Dream Machine відмічав охайну зборку, все зручно, зрозуміло, легко змінюється, ну це таки повинно бути. М два на терабайт від Патріоту, є додатковий вільний, якщо буде мало одного на терабайт. Велика чотирьохсекційна батарея на вісім тисяч міліампер часів, на три, а чотири також дуже добре. Згодом по автономності тут встановлений сучасний восьмиядерний Ryzen сім сім вісімсот H. Проц на шістнадцяти потоках, дуже швидкий, надійний, продуктивний, не такий спекотний, як був попередник. Звичайно, під сучасний проц пам'ять ді ді ар п'ять, частота чотири тисячі вісімсот мегагерц, дві содім планки по вісім Crucial виробник, можна все це також міняти, міксувати, як я вже казав, по бажанню. Бажаєш Kingston або Samsung, зовсім не проблема. Мені дуже подобається розподіл внутрянки в ноутбуці, дуже охайно все, компактно, мабуть, це краща збірка, що я бачив з ноутбуків за останній час. Ніяких тобі ізоляційних стрічок, соплів з пластику та скруток аля, не буду казати, повторювати у кого. Збірка на дуже високому рівні, по суті, як і було це раніше. Мені подобається новий дизайн клавіатури, клавіші широкі, одна біля одної так от близенько-близенько розташовані, чіпси та котяча шерсть забиватися буде куди менше. Клава нагадує мені дуже плитку шоколаду по кубіках плитки на шоколаді. По тактильним відчуттям скажу так, як у більшості сучасних ноутбуків, нічого надзвичайного, тихенько, люфти мінімальні, як для мембранки, плюс до покриття пластику немає відбитків пальців, і це також добре. Для повсякденного використання я вважаю це вагомим плюсом. Звичайно, на клавіатурі є підсвітка, різноманітна, яскрава, кольорова, багато варіацій на будь-який смак, настрій. Тут і хаотичне блимання по натисканню, змійка, мінер, сапер, косинка, все тут є. Геймерська розкладка дабл ю ес ді дуже зручна для тих, хто грає саме у темряві. Звичайно, клавіші можна налаштовувати під окрему гру або команду. Фірмова прога дозволяє налаштовувати під себе, як тобі зручно буде. Хочеш A V на клаві намалюй, як я от зробив, не питання. Підсвітка яскрава, навіть у день її видно. Головне для клавіатури — це наявність знайомих нам літер. Це головне. З цим, як бачите, все дуже добре і ніяких тобі наліпок. Єдине, хотілося б бачити українську, а не цю літеру И. У фірмовому софті є кастомне налаштування, у українських кольорах зовсім інша справа. Як то кажуть, меж для фантазування немає, головне мати уяву. За потреби лед стрічка відомої пошти налаштовується, як тобі забажається, бажаєш отак або статику з ефектами, будь ласка. Саме цей ноутбук один з небагатьох, який відчуваєш з першого вмикання. Все інтуїтивно зрозуміло, не треба тобі пояснювальну бригаду викликати, просто вмикаєш і працюєш. Кнопка вмикання — це зрозуміло, поруч клавіша перемикання пресету за потреби за завданням.
Офіс — це такий собі лайтовий сет під ютубчик тощо, Game Mode також зрозуміло, максимальний буст проца та карти під ігри. G P U тут також дуже потужний R T X тридцять сімдесят Ti. Це не затичка або якась встройка, вісім гіг швидкої відеопам'яті дозволять тобі гратися, ну напрягаючи сучасні ігри, працювати також. Всім знайомо, що таке R T X, потреби перечитувати технічні дані в мене немає. Згодом побачите, друзі, її можливості, про встройку від A M D навіть не буду нічого казати. Ну і третій пресет — це Turbo. По суті, це той ж самий геймерський сет, єдине, кулери маслають на повну, залежно від нагріву. І, до речі, пресети можна також налаштовувати під себе. Дуже зручна клавіша в повсякденному використанні, це просто круто. Діагональ екрану по стандарту п'ятнадцять і шість дюймів, панель I P S, а це, як ми знаємо, про максимальні кути огляду. Подобається, що є багато пресетів у додатку, той випадок, коли я нічого не змінював з коробки, мені завжди в ноутбучних панелях не вистачає якраз насиченості кольорів, завжди якісь мляві, невиразні вони. Тут просто чудове налаштування з коробки, та й взагалі I P S — це про якість. Звичайне відео з YouTube виглядає чудово, про фільми у високій здатності та бітрейду навіть не буду казати. Подобається, що це Full не два ка, для подібної діагоналі Full H D є оптималом. Чудово відкалібрована I P S панель, налаштувати також під себе можливо, не проблема. Тим, хто довго працює, раджу понизити рівень Low Blue у більш теплий, бо це буде корисним для ваших очей. Та й взагалі відчуття від цієї моделі дуже і дуже приємні. сто сорок чотири герци по стандарту до плавності, шістдесят у наш час використовують або сугубо під професійну роботу ноутбуки, або такі є спеціальні монітори, або якщо немає мізків взагалі. Для мене дуже важливо, щоб екран був дуже і дуже якісним. Ми за моніторами проводимо дуже багато часу і, звичайно, важливо, щоб очі наші не втомлювались. З дизайном також все дуже добре, нема того, за що б чіплялось око. Навіть рамки тут дуже тоненькі, на прикладі мого пальця. Є звичайна ейч ді-камера, вона не гарна, не погана, ну просто є і все. Також тачпад з лед індикацією на випадок, якщо вимикається тач, лампочка горить. Звичайно, більшість юзерів використовують просто мишу, це просто зручно, зрозуміло. Тим не менш, увагу до дрібниць також відмічаю. У режимі Soft Proc навантаження на шістдесят відсотків, частота трохи менша двох гігагерц, тобто один і дев'ять. Для легких завдань цього більш достатньо, у ігровому ж режимі навантаження вже на повну на проц від чотирьох тисяч. Турборежим, по суті, це той ж ігровий, єдине охолодження, як я казав, маслає на повну в залежності від нагріву. Саме так у Turbo Render Cinebench на всі ядра шпарить, швидко як не як, все ж вісім ядер шістнадцять потоків. У турборежимі температура на ядрах вісімдесят п'ять градусів. Це ж все-таки не сто, як це було раніше, це прогрес. Для ноутбука, друзі, подібні температури є нормою, це треба розуміти. Це не комп з рідиною охолодження, тому що ну, комп це комп, а це ноутбук з маленькими вентиляторами. Добігає кінця тестування майже і дванадцять тисяч шістсот балів. Так, це трошки повільніше, аніж Threadripper дев'ятнадцять п'ятдесят ікс, проте шустріше, аніж ай сім сімнадцять два нуль.
А шустріше більше у два рази на секундочку. Гарний камінець, ну що тут казати, просто гарний камінець для ігор, для роботи, для всього, чого потрібно. Знаєте, друзі, рідко таке буває, коли ігровий ноутбук працює трохи тихіше, аніж Boeing сімсот тридцять сім. Ні, я не жартую, це не жарт. Ну не буває у природі тихих ігрових ноутбуків. Але цей апарат у ігровому режимі, режимі доволі комфортний на слух, просто послухайте самі, на мене дуже непогано. У кіберпанку на високих без трасування променів, залежно від локації, у середньому можемо бачити від сімдесяти кадрів. Буває десь навіть і сто, а на деяких ділянках навіть і п'ятдесят кадрів. Кіберпанк з оновленням суттєво так додав у красі, стало краще, звичайно, но при цьому і навантаження на залізо теж зросло. Якщо так можна казати, проц батрачить інтелектуально, такий собі інтелектуал, максимальний буст чотири тисячі двісті п'ятдесят мегагерц іноді скіпається до двох і п'яти, і це зроблено навмисно, щоб процесор не бачив тризначні цифри. Ніяких тут не тротлінгів немає, просто люди працюють головою, і це дуже важливо, щоб не було високих температур. На мене все ж дуже вірне рішення не тримати постійну частоту, ну це не П К з рідинним охолодженням, хоча весною я вам все ж покажу ноут на воді і впевнений, будете здивовані. Якщо, друзі, додати, у середньому під сімдесят кадрів у далеко не простій грі, вісімдесят п'ять градусів на проці, сімдесят сім на Г П У, гратися дійсно комфортно. Для мене найголовніше, що я не відірваний від зовнішнього світу, сидячи в навушниках перед ноутом. У центрі міста сімдесят плюс кадрів, все дуже добре. <laughs> Весела гра без цензури, головне не путати віртуальне з реальним, а кого цікавить, як з променями та усіми цими принадами, будь ласка. На рівні трасування променів приблизно неймовірно, не приблизно, а так і є, маємо десь мінус двадцять кадрів від існуючих. Звісно, можна трохи простіше обирати пресет, але я показую, як воно є на максах, ви вже самі вирішуєте, що для вас важливо, кількість кадрів або відображення у склі. Мені здається, краще мати вісімдесят кадрів, наприклад, стабільні, без променів, аніж п'ятдесят з цими променями. Тут же самі вирішуйте, я тут не радник. Геральт став набагато красивіше, дійсно, з Відьмаком все приємніше, оновлена графа додала красі цьому шедевру, і це дійсно шедевр. Відрубає промені, бо вони ну дуже навантажують карту, і на високих у середньому має десь ну, дев'яносто кадрів. Процесор трохи прохолодніше, ніж був у кіберпанку, ну звичайно, бо грі від Різдва Христова майже вісім років. Поляки, якщо щось роблять, то роблять це дуже і дуже гарно. Кіберпанк, як і Відьмак від сі ді Projekt, а це шедеври як не крути.
Я не знаю, якийсь невідомий глюк з показниками на карту показує по навантаженню нуль. Ну, <laughs> звичайно, не може такого бути. Головне кількість кадрів і температури вірні, а це головне. Графон насправді став ну просто космічним, ностальгія заграла новими фарбами, і я радий, що такі ігри здобувають нове життя. Wolfenstein Colossus на самому максимальному рівні графіки, а це Meine Lieben, <laughs> мої улюблені. Приклад чудової оптимізації двигуна та заліза, двісті п'ятдесят кадрів у кровавій бані. Дивіться на красу, і я продовжу.
Чтобы развлечься, нужен только топор и нацист.
По автономності приблизно таке. У режимі YouTube тридцять відсотків гучності та наполовину яскравості ноут в мене пропрацював майже три з половиною години. І це у геймсеті. У софті майже буде п'ять годин, і на мене доволі таки непогані показники, як для потужної машини. Пресет стояв працездатності, а це також важливо. Якщо, наприклад, вмикнути економ, впевнений, буде все гораздо цікавіше. І, до речі, про звук. Мені казали, що звучання завдяки якомусь оновленому софту удвічі стало тихішим, ну я не знаю, на мене досить гучно. От просто слухайте самі. Звичайно, ноутбучні піщалки не можуть конкурувати з настольними колонками, ну тим не менш, на мене непогано.
Русня, shut the fuck up. Розгрузку на броні, на пікап. Мій дім не дім, а окоп. В руки А К М, в ухах хіп-хоп. Русня, shut the fuck up. Розгрузку.
Подводячи, друзі, ітоги по новому ноуту від Dream Machine, скажу, що дійсно ноут не просто так зветься Dream Machine, машиною мрії. Насправді гарний апарат, чудовий екран, навіть один з найкращих за останній час, сучасне залізо, гідна автономність, сподобався рівень шуму у навантаженні, і для мене це показник. Дизайн тут навіть десять з десяти саме для мене, складно працюючий софт, фірмовий софт тут теж у плюс, підкреслюю, працюючий, а не заважаючий, привіт Armoury Crate та іншим торопигам. За можливість апгрейду навіть не кажу, тут єдинорог у світі ноутбуків. Насправді машина мрія, і звичайно не у всіх є можливість відслюнявити майже вісімдесят п'ять тисяч гривень, але повірте мені на слово, він того вартий. Як то кажуть, не тільки Asus та Lenovo єдині, все пізнається у зрівнянні. Моя жінка користується Asus ROG Strix і повірте, друзі, Dream краще.
Хто розглядає надійний ноутбук на кожен день, раджу придивитися до цього бренду. Весною очікую топове рішення від Dream Machine на рідинному охолодженні, це буде просто машина всім машинам. Все, друзі, дякую, що зі мною тестували цей чудовий ноутбук. Далі збірка П К для підписника на його день народження. Все побачите згодом, моя злість по Asus і зборка, яка мене просто вибісила. Коротше, перевір підписку, далі найцікавіше.
This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.